Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «6 соток». З вами програма «Власний сад» і я її ведуча Олена Троян. Сьогодні в нас програма буде робоча. І робота буде ось яка. Хто ж в нас не знає півонії? Півонії – це квітки, які ростуть в кожному саду. Вони чудові, вони запашні, вони духмяні, вони нарешті дуже-дуже красиві. Але час від часу півонії доводиться пересаджувати. Давайте поговоримо про те, як викопувати півонії, як саджати півонії, коли це можна робити і коли це категорично робити не можна, і чому, власне, півонії треба саджати або пересаджувати краще. Ну, якщо подивитися ролики в інтернеті, то там є порада кожні 5-6 років півонії викопувати, ділити і саджати. І я хочу сказати, що, на мій погляд, це порада, трошки безглузда. Тому що, якщо почитати академічні видання, тобто видання, книжки, написані людьми, які мають досвід, і досвід, який обчислюється не роками, а десятиріччями, то вони пишуть, що півонії чудово ростуть на одному місці 20, а може і 40 років. І якщо вони квітнуть рясно і потужно, то ніщо їм не заважає рости на цьому місці іще 20 років, аж до 100. Лет до старості, нам без старості. Але іноді все-таки півонії викопувати доводиться. Коли? Ну, коли ми помічаємо, що вони погано квітнуть. Або якщо у вас є якийсь сорт, який ви хочете поділити і розмножити, або поділитись з ним з друзями, сусідами, товаришами, продати врешті-решт. І тоді півонію можна і треба викопувати. Зараз саме найбільш сприятливий час для цього. Іноді хочуть півонії саджати навесні, але це дуже-дуже не радиться робити. Чому? Я зараз поясню. І треба почати з будови коріння півоній. От є півонії, які я викопала напередодні. Чому викопала? Тому що не подобалось мені, як квітне моя півонія, і вона почала пригнічуватись через те, що росте в нас в такій зоні, де поруч є великі дерева і кущі. І всі ці дерева і кущі, по-перше, створюють затінок, по-друге, забирають в неї поживні речовини, і півонія колись була яскрава і потужна, а зараз отакий от чахлик невмирущий. Але якщо ми подивимося на цього чахлика невмирущого, ми побачимо, ну, тут видно досить яскраво, хоч він і невмирущий, що в нього є такі потужні, міцні, товсті корені. І це зветься корені запасання. Да? Це корені, в яких півонія запасає найбільші поживні речовини. Потім є придаткові корені. Це корені, які відходять від цих коренів запасання. Ось вони такі, вони менш товсті і не такі великі. І нарешті є отакі дрібненькі, манюпусінькі корінчики, які звуться всмоктувальні корінчики. Саме завдяки цим всмоктувальним корінчикам піонія живиться і росте. Ці всмоктувальні корінчики мають дуже цікаві особливості. Вони ростуть двічі на рік – навесні і восени. Навесні вони починають рости при температурі плюс 3, плюс 5 градусів, і при температурі трошки вище за 10 градусів вони свій ріст припиняють. Тому, якщо ви захочете раптом викопати свою півонію навесні, що буде відбуватися? Температура весна, поступово йде тепло, ґрунт стає тепліше. Да? Ваша півонія не встигла відростити ці корінчики всмоктувальні, і в неї починається природній ріст. І вона росте, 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 а всмоктувати поживні речовини з ґрунту їй нічим. Тому вона їх починає брати з цього великого товстого кореню. Він виснажується, і рослина або дуже стає такою хилою, кволою, або просто гине. Тому весна – це дуже несприятливий період для пересаджування півоній. Трошки згодом я покажу, як можна пересадити півонію навесні. Це тоді робиться не пересадкою, а перевалкою. Тобто із великим комом землі ви берете і пересаджуєте рослину, але робити це треба в крайньому випадку, якщо у вас там будівництво, наприклад, і у вас є загроза, що ваші півонії пошкодять, а ви хочете їх якось зберегти. Тоді з великим комом землі викопали, перенесли на нове місце, пересадили. В іншому випадку цього робити не можна. Ми бачимо, що отут, попри те, що вона якась така квола, чахла і дохла, є такі великі бруньки. Одна поменше, друга побільше. Мені здається, що більша брунька – це все одно квіткова брунька. І що ця півонія, незважаючи на те, що містить дві бруньки, на майбутній рік квістиме. Я її викопала вчора. І це також порада, яку я вичитала в старих книжках. Якщо ви сьогодні викопали півонію, дайте їй постояти певний час, або краще добу. Чому? Бо корені свіжо викопаної півонії дуже крихкі і ламкі. І якщо ви почнете зразу з нею щось робити, її ділити, ви можете зламати багато корінців. Коли вона отак от добу або хоч декілька годин постоїть, вона прив'яне, корені стануть м'якими і ви менше зашкодите рослині. От що я хотіла сказати.
Ну, можу показати іще другу півонію, також вона страждає, але ви бачите, які от міцні ці запасаючі корені. Великі, потужні. Ну, але рослина не розвивається через те, що затінок, те, що поруч великі дерева, і мені негайно треба їх кудись перенести, поки вони зовсім не сконали. Тут так само. Колись ці півонії саджалися біля вишні. Вишня із маленького патичка виросла у величезну рослину, і ще навесні, і ще до середини літа тут була гілка велика, яка взагалі тут суцільну тінь створювала, але ми не хотіли її обрізати, бо гілка давала нам багато вишень. Ну, зараз ми її спиляли, але все одно дуже близько стовбур цього дерева, і півонію треба викопати. Я намагалася її викопати вчора, мені нічого не вдалося, бо земля тут дуже тверда. Мій чоловік порадив мені пролити землю, я її пролила, але все одно я бачу, що мені самій не впоратись, і тому я запрошу на допомогу свого чоловіка. Але перед тим, як він викопає півонію, я хочу сказати от що. Що коріння в живої великої півонії може бути дуже довге і глибоке. Тому треба обкопати з усіх боків кущ. Отако. Обережно і ретельно обкопати. І підкопати. О, бачите, в мене вже, здається, щось виходить потрошку. Ні в якому разі не можна тягти за листя, бо ви можете обламати бруньки. Бачите, я так обережно підкопую, а здається, мені щастить і щось вдасться. Отак обережно, потрошку з кожного боку. Тягти не можна. Ось і наш кущик. Ось він. Трошки-трошки корені пошкодилися, але загалом вони живі і цілі. О, а тут які величезні коріння. Ну, власне, одна частина роботи зроблена. Хоч я і не ділити я його не збираюся. Я просто збираюся перенести цей піон на інше місце. От я його беру і крокую на інше місце, де я його саджатиму. І одночасно хочу дати декілька порад, що люблять піонії, яку землю їм треба робити, як копати яму і як саджати. Пішли.
От і нове місце для нашої красуні півонії. Тут росла інша півонія. Я не знаю, що з нею трапилося. В неї, якщо подивитися, великі корені, хоча декілька років тому вони майже зовсім зникли. І я прочитала, що це може бути через мишей, що ніби вони гризуть корені. Мені не зрозуміло, чому вони погризли корені саме цього сорту, а інші лишили. Ці півонії ростуть тут 12 років, почувають себе чудово. Здається, ми навесні знімали сюжет, і видно було, які вони розкішні. Я не знаю, здається, по сотні квітів на кожному кущі. Так що я не бачу жодного приводу викопувати півонії, за винятком тих, які я перерахувала вже до того. Про перевалку. Отак от навесні з комом землі, бачите, що тут земля зберіглася, тут навіть її більше збереглося. Отак от навесні можна пересаджувати з комом землі, перевалювати це зветься, а не пересаджувати. Що не так з цією півонією, я не розумію, бо якщо подивитися, то видно, що бруньки всі маленькі, вони листові, вони не квіткові. Росте поруч, з усіма іншими все чудово. Цьому чогось бракує. Чого бракує, я ніяк не розумію, але буду розбиратися, шукатиму в літературі. Що люблять півонії? Вони не люблять кислої землі, кислого ґрунту. Тому якщо у вас ґрунт кислий, то треба додавати, наприклад, доломітове борошно, щоб його реакцію зробити більш лужною. Література радить робити для невеликих таких кущів, як цей, лунку приблизно 30 на 60 см. Робимо. Земля тут пухка і легка, бо я вже викопувала напередодні тут кущ. Література і взагалі всі спеціалісти з вирощування півоній радять додавати калій, тобто попіл. На жаль, в мене зараз попілу нема, але є от така мука кістяна, борошно-кісткове. Мука костна, борошно-кісткове. Я прочитала його вміст, і він мене цілком задовольнив. Кальцій, фосфор, натрій, магній, калій, хлор, фтор, залізо, цинк, мідь, марганець, кобальт. Тобто вся таблиця Менделєєва – це те, що нам потрібно. Порадять вносити або калій, якесь калійне добриво, або попіл і ще суперфосфат. Ну, а у нас тут є і фосфор, і калій, і все, що потрібно. Пам'ятаємо, що кісткове борошно – це добриво повільної дії. Отако жменько його кидаємо. Додаємо про всяк випадок компосту з власної компостної ями. Вранці дістали.
Ну і, власне, це все. Обережно розміщуємо нашого красеня. Пам'ятайте, що півонії не люблять глибокої посадки. Одна з причин, чому вони можуть не цвісти, це заглиблення бруньок. Тому саджаємо так, щоб бруньки були на відстані декілька сантиметрів буквально від поверхні. Обережно ці грудочки розрихлюємо. О, це корінь попередника. Щоб рослина отримувала поживні речовини, там не повинно бути повітряних кишень. Тому отако придушуємо, перевіряємо, чи не заглибили ми бруньки. Здається, ні. Все добре. Ну і, власне, останній важливий момент. Поливаємо рослину. Чекаємо декілька хвилиночок. Дивимося, як осідає земля. Якщо треба, трошки ще отако притрушуємо. Компост ще ніколи не ставав на заваді. Ну і, власне, це все. Кущ переїхав на нове місце. Ці кущі я поставлю у воду. Буду розбиратися, в чому може бути причина оцих дрібних бруньок. Ну, ніяк я не розумію. І кореневище добре, і все добре. А не цвітуть. І третій рік поспіль тільки листя. Та й воно якесь дрібне і невисоке. Отакі от невеликі секрети вирощування, саджання, пересаджування півоній. Бажаю вам, щоб півонії завжди були у вашому саду, щоб завжди вони рясно квітли і милували і душу.